Всім привіт! І поки ви спостерігаєте за моїм процесом створення меню, про яке я розповім вам згодом, я хочу подякувати всім, хто провів зі мною цей рік, і тим, хто долучився недавно також, і побажати вам лише теплих, позитивних моментів в наступаючому новому році і, звісно, нашої швидкої перемоги. А ми тим часом повертаємося до моєї чудернацької ідеї та її реалізації.
І дивіться, сьогодні в мене є нова ідея, що такого нестандартного зняти, трошки показати. І так як ми переходимо на новий календар, і цього року ми будемо вперше святкувати святвечір двадцять четвертого, а також це співпадає з Данила день народження, я вирішила зробити щось таке трошки нестандартне. І цього року святвечір слеш Данила день народження у нас буде проходити в форматі такої вечері мішленівського ресторану. Тобто, серйозно? Я почала записувати влог, і ти прийшов і бурчиш. Привітайся, привітайся з людьми.
Дуже добрий день, люди. Ставте лайк і коментуйте.
Отож, ми будемо готувати дванадцять пісних страв, але всі вони будуть дуже маленьких порцій. Зараз я вже склала меню, яке приблизно буде. Записала його в такому от форматі. І ще зараз думаю над якимись цікавими назвами. Зараз вже тиждень до святвечора якраз, і почнемо ми з першої страви, яка називається тріо вареників. Перша страва, яка називається тріо вареників.
Тріо вареників.
<laughs> Дякую. Просто знімаю це вже з десятого дубля.
А як називається ця страва?
Тріо вареників, добре?
Скільки вареників?
Тріо, три вареники. Один з них мав бути чорний, один білий і один червоний.
І один в капелюсі.
Дай мені зняти, будь ласка.
Я ж даю.
Отак от. Тому ми починаємо з цієї страви. Лишайтесь в цьому відео, тому що страви доволі таки нестандартні. Вони будуть по стилю Мішлен, але тематичні до нашого Різдва. Якщо вам цікаво і подобається такий контент, і ви би хотіли дізнатися рецепти, напишіть мені в коментарях, я, можливо, це все оформлю в якийсь пост тут на Ютубі. А так, то починаємо з варениками.
Я би дуже сильно хотіла розставити всі крапки над «і». Я абсолютно посередньо готую і навіть не знаю, чи є чого в мене повчитися. Але саме в цій вечері я хотіла прикласти максимум зусиль і креативу, щоб здивувати нашу родину і передати хоча б трішки атмосфери тейстінгу, як в ресторані Мішлен. І так як я двадцять разів вже сказала, ми починаємо з вареників, які в кінцевому варіанті називалися зовсім не тріо вареників, а як саме ви дізнаєтесь в кінці цього відео.
І так, друзі, проміжний огляд. Три начинки вже готові. Значить, перша – це у нас буде картопля з жовтим тертим сиром. І в кожен один вареничок я хочу дати буквально дрібку такої смаженої цибулі, купленої. Другий вареник – це буде грибний. Але тут у нас синяки, які ми збирали з Данилом цієї осені. І я ще так присипала трішки пудрою з трюфеля.
І третя найцікавіша суміш – це у нас креветка з цедрою лайма з вершковим сиром, чесником і трішки спецій. Я зараз буду замішувати тісто, чекаю на Данила, щоб разом ліпити. Ну і такий у нас поки процес. Отаке от <laughs> кольорове тісто в нас вийшло. Жовте, червоне і зелене. На жаль, в мене немає скалки, щоб розкатувати його, тому ми будемо виходити з ситуації отакою пляшкою. І зараз вже з Данилом починаємо ліпити.
І так, перша порція вареників готова. Вгадайте, де мої, а де Мар'янині. Ще на камері вони виглядають однаково некрасиво. І фінал. Ну чому вони на відео виглядають не так прикольно, як. Але надіюсь, ти це без мого голосу вставиш.
Ми зараз вибрали найбільш аглі вареники і варимо їх, щоб зняти пробу.
Так як я готувала не лише до святвечора, а й до Різдва, то, звісно, мені треба було і спекти різдвяне імбирне печиво, яке я вже печу останні шість-сім років. І, мабуть, вісімдесят відсотків, чому я його печу, це через аромат, який залишається в хаті під час того, як я його випікаю, і довго-довго після того.
І так, друзі, настав той день, коли ми робимо максимальну підготовку. Тут в мене є один допомагальник. І сьогодні будемо готувати основні страви, а завтра вже будемо доготовлювати, дороблювати всякі маленькі такі е, нюанси, які потрібні в більшості для подачі. Ось такий в мене є новий фартух. Але щось чогось бракує. Та-дам!
До мене приїхав оцей от ельф-помічник, а також по сумісництву моя мама, яка буде допомагати мені готувати все. Який в тебе настрій?
Різдвяний.
Арон, перестань! Всі знають, як ти гавкаєш. І ми починаємо готувати.
Насправді мама мені дуже сильно допомагала і по факту виконала найбільш брудну роботу, таку як зачищання риби, маринування її, запікання, а також рибний холодець наполовину був на мамі, кутя і ще деякі заготовки. І так як більшість рецептів я створювала сама і експериментувала, я не була впевнена, що смакові якості будуть такі, як я собі це уявила в голові, тому ми все приготували по одному екземпляру наперед і скуштували, і в останній момент впроваджували різні зміни. Десь не вистачало хрусткості, а десь, можливо, трошки кислого треба було додати. І так ми експериментували, щоб було максимально смачно.
Так, проміжний статус: ми залили зельц таким наваром з желатином, з перепелиними яйцями, каперсами і морквою. Мама мене переконує, що потрібно ще додати петрушку, але я поки не піддаюсь на цю провокацію. Значить, у нас вже є готові панкейки. Я вже їх навіть почала вирізати під нашу закуску. Ми її пробували. Вийшло дуже непогано. Ішла десята година, мама вже поїхала. Я залишилась сама і зараз намагаюсь трішки продумати дизайн столу. Також видрукувала кожному індивідуальне меню, і мені здається, я вже готова навіть вам його зачитати. Зараз швиденько задекорую стіл і прочитаю вам меню. Поки решта посуду миється в посудомийці, мені вдалося засервірувати два місця. Також вже наше меню. Або ні, давайте так. Я вам буду читати страви тоді, коли я буду показувати відео, як вони виглядають. Напишіть мені в коментарях, чи думаєте, це класно, чи подобається вам такий вайб. А це моя картина з України вже приїхала, моя улюблена, яку я купила в Майамі. Доброго ранку. День Ікс настав. Ми з Ароном вирушили на прогулянку. Сьогодні двадцять четверте, і сьогодні цей наш знаменитий святвечір слеш святкування дня народження Данила. І що я вам хочу сказати, друзі, дуже психологічно і нервово мені страшно і важко. Я не спала вночі, бо думала, як це все має получитися разом. Чи встигну я? Тому що насправді найважливіше це таймінг, тобто вчасно почати там готувати якісь гарячі закуски, гарячі страви, щоб вони по часу правильно і грамотно були подані. Коротше, дуже стресово, але я excited. <coughs> Sorry. Надіюсь, всім сподобається. Надіюсь, вам сподобається цей, цей влог такого нестандартного приготування. А тим часом Краків засніжило. Подивіться, який гарний сніг. І там видніється, видніється Вавель ззаду мене. Ось тут. А йдемо ще по мого тата. Він вирішив з нами теж піти погуляти. Гуляємо по мосту. І так, всі ельфи в зборі.
Їжджу.
І ми готуємо вже потихеньку, продовжуємо готувати. Тут маман готує кутю, а я вже засервірувала стіл. І ось так фінально він виглядає. Праски в мене нема, тому скатертина не попрасована. Стіл засервірований. Щось там бурмоче собі. Дана, може включи ялинку?
На моє прохання мама привезла нам золотий пил, щоб я могла зробити ці золоті сфери щастя з куті, і не так-то просто <laughs> виявилося їх покрити однорідним шаром золота. Я пробувала і пензликом, і в харчовій плівці, і як тільки я не намагалася їх однорідно покрити, в мене нічого не виходило, як ви можете бачити, аж допоки мені не прийшла ідея в голову просто здмухувати цей золотий пил з кінчика ножа на ці кульки з куті. І тоді все, в принципі, вийшло так, як я це задумувала з самого початку.
Я вже переоділася, у мене все готово, навіть плюс-мінус чисто прибрано, посудомийка домила. І зараз я вже буду готувати саме першу закуску. І приходять вже гості, у нас вже все плюс-мінус складається. Ось ми такі красиві у вишиванках з маман. І отаке от виходить. Вже під час того, як будуть тут гості, я не дуже сильно буду знімати самих гостей. Можливо, просто фінальну нарізку зроблю по стравах, як вони виглядатимуть. І якось це все войсовером озвучу.
І дійсно я планую озвучити вам просто назви, а якщо вам хочеться більше деталей по кожній страві, напишіть мені в коментарях, і я це оформлю в окремий пост. Отже, страва номер один, яка нас чекала, це були гречані панкейки з шовковим лососем під ейфорійною солодкою емульсією з хрону. Дуже непогане поєднання получилося. А також між стравами я теж гостей розважала різними цікавими історіями про те, як ті чи інші продукти потрапили в українську кухню. Страва номер два називалася «Гастрономічна симфонія зельц тунця з перепелиними яйцями і садовими травами». Далі нас чекали такі страви, як еліксир з буряка з пряними лісовими вушками та ароматними чесниковими кростіні. Потім була мелодія гарячого копчення з каперсами і міднайт айолі. І страва, яка візуально всіх найбільше вразила, це був тунець еклад з оксамитовим кав'яром на золотому красті. Особливо ці квіточки людям сподобались. Далі в нас були такі теж проміжні невимушені розмови.
Крекер з самого Лондона.
Потім я подавала калейдоскоп вареників, який називався «Ансамбль кольорів».
Ого.
І так, Арон хотів їх вкрасти.
Потім нас чекали лісові діаманти на земляній подушці з цибулевим фінішем. І далі у нас була морська гармонія. Це була рибка, запечена з крокетами, аспарагусом, мікрогріном і домашнім тартаром. Серію десертів у нас відкрила зимова насолода святковою гілочкою ялиці, узвар желефікований. Далі у нас була оперета, така цукерка в молочному шоколаді. Наступний десерт називався мініатюрні паї з настояними на коньяку ягодами під ковдрою з ванільного соусу. Я не встигаю читати. Золоті сфери свята, про які ви вже бачили і чули, це кутя в золоті. Теж вразила візуально. І в кінці ми іменинника вітали з тортом і класичними «Многая літа» і «Happy Birthday» піснями.